На південь від Ворохти, поміж скелястих хребтів, живе карпатський мольфар Георгій Валентинович. Йому понад вісімдесят. Людина мовчазна, проте цього разу він заговорив про диктатора, про людину, яка тримає в страху не лише свою країну, а й світ. Про Путіна. «Послухайте», – сказав Георгій Валентинович, – «я довго мовчав, бо знав, час ще не прийшов, але тепер можу сказати. Листя вже жовкне, і з кожним, що падає, щось гине всередині тієї машини страху, яку він збудував. Та машина більше не тримається на болтах, вона тримається на брехні. А брехня – це не цвях. Путін не вічний. Його серце теж не залізне. Воно б'ється зі страхом, і б'ється вже не так рівно. У нього проблеми великі, неприховані. Його кров згущена страхом і пігулками. Руки його трусяться, хоча ви цього не бачите. Він ховається. Йому важко навіть ковтнути воду, не відчуваючи страху. Страху отрути. Бо він знає, що навколо нього не друзі, а ті, хто чекає, коли зможе забрати те, що він тримає мертвими пальцями. Він не довіряє нікому. Навіть їжа під охороною. Але навіть охоронці мусять її куштувати перед ним. Показово, по шматочку, він дивиться їм в очі, чи не здригнеться, чи не побіліє обличчя. Бо живе з думкою, що кожен ковток останній. У нього параноя. Це слово не для красного слівця. Це медичний стан. Він не довіряє навіть власному відображенню. Часом його не видно по кілька днів. Тоді замість нього з'являється інший, схожий, але не він. Його заміняє той, кого готували роками. Двійник, актор, тінь, яка виконує роль диктатора. Той чоловік підписує папери, говорить перед камерами, навіть сміється, але не сміється по-справжньому, бо він боїться не менше, йому платять, щоб говорив, і платять, щоб мовчав. Щоб мовчав про те, що Путін давно не в змозі бути господарем Кремля. Він не керує, він виживає. А ті, що навколо, вони вже втомились. Вони не сплять ночами, бо чують у своїй голові голоси совісті. Вони знають, кінець близько. Коли я кажу «останнє листя», я не маю на увазі календар. Я маю на увазі тих, що ще тримаються. Тих, хто ще повторює його брехню, щоб не втратити місце, вплив, життя.
Але щодня хтось, один із них мовчки починає думати інакше. Як осінній вітер зриває листя з гілки, так і страх починає зривати з них їхню лояльність. Це процес повільний, але незворотний. Уже почали зникати ключові обличчя, ті, що ще вчора сиділи поруч із ним. Хтось мовчки виїхав у Казахстан, хтось раптово захворів, а хтось щодня заглядає в очі охоронця, шукає натяк, що його час ще не прийшов. Але він знає, його прізвище вже у списку, бо всі там вже в списках. Ті, хто мав би бити кулаком по столу, тепер лише переводять погляд у бік. Їхні накази не такі впевнені, їхні наради короткі, без ентузіазму. Папери підписуються з затримкою. Вони чекають. Але на що? На сигнал. На момент, коли система сама дасть збій. І той момент наближається. У Кремлі вже лунають не накази, а тиша. Напружена, в'язка тиша, як перед обвалом снігової лавини. Всі знають, щось не так. А точніше, вже давно не так. Путін більше не з'являється там, де ще вчора сидів щотижня. Замість нього людина з дивною мімікою, штучним поглядом, ніби погано натренованим. Ті, хто сидить ближче, бачать, це не він. Це вже давно не він. А справжній диктатор ховається. Його схованки змінюються. То бункер під Уралом, то резиденція в Криму, то літак, що кружляє в повітрі без місця призначення. У нього тривога, не політична, фізична, внутрішній спазм страху, що оселився десь між шлунком і горлом. Його організм втомився боятись, а нервова система дала тріщину. Він приймає ін'єкції. Часто. Йому колють для тиску, для сну, для тримання серця в ритмі. Але серце не хоче. Воно працює через силу. Є ночі, коли медики викликаються по тривозі. Є ранки, коли він не може піднятися, та про це мовчать. Показують лише записи, уривки, змонтовані кадри. Але ті, хто розуміється, вже бачать. Це агонія. Вона не раптова. Вона розтягнута, як мокра глина, тріщить, але ще тримається. Скоро почнеться бунт. Але не на вулицях. Не спочатку. Перший бунт буде мовчазний, кабінетний, очима, поглядами, затримками у відповідях. Вони вже не квапляться виконувати накази. Вони вже тягнуть час, а час не на боці диктатора. Його міністри чекають. Дипломати шукають контакти на Заході. Охоронці тренуються на два фронти – охороняти і усувати.
В армії паніка і безлад. Частина генералів вже готують документи на виїзд. Інші записують компромат на колег. Почався внутрішній розпад. Тихий, але невідворотний, як повільне падіння будинку, де спершу тріскає штукатурка. Його тіло слабне. Є речі, які він не може контролювати. М'язи стискаються мимоволі. Він боїться, коли його торкаються. У нього проблеми з тиском, з серцем, з нервовою системою. Він приймає багато препаратів, деякі з них заборонені, але його утримують не ліки, а страх втрати контролю. Бо коли він впаде, вони всі впадуть. Я скажу прямо, день його смерті вже близько. Але це не буде звичайна смерть. Це буде вибух правди. Коли воно станеться, Росія заворушиться. Всі думатимуть, ось, тепер буде гірше, але стане краще. Бо саме в ту мить, коли серце диктатора зупиниться, обвалиться вся його конструкція. Пам'ятайте, останнє листя – це не про природу, це про його посіпак. Коли впаде останній з них, не фізично, а духовно, усе піде шкереберть. Уже видно знаки. Пропагандисти втрачають контроль. Преса в Росії робить дивні натяки. Військові доповіді стають плутаними. Деякі з його друзів зникли, інші більше мовчать. Диктатор вже не керує процесами. Його замкнули у власному страху. Його змушують виходити до камери тільки тоді, коли переконані, що він не здригнеться. Усі знають, його обличчя змінилось. Очі не ті, хода не та, бо вже не він. Або хворий, або підміна. І це не конспірологія, це факт. У Кремлі вже давно немає керівника. Є лише ті, хто контролює образ. Але образ не може жити без джерела. І джерело скоро зникне. Його серце не витримає цієї осені. Я сказав, коли зав'яне останнє листя, серце диктатора зупиниться. Ви подумаєте, що це поетично. Але я не про поезію. Я про реальність. Останній з його найближчих поплічників вже на межі. Він хоче жити. І коли він зламається, все закінчиться. В одну ніч. Без шуму, без попередження. Просто зранку скажуть. Він не прокинувся. Але правда буде іншою. Його зупинять. Його виключать. Бо більше не мають потреби.